Нічого собі в тебе навушники, мужик. А чого собі нормальні не купиш, такі, як в мене, маленькі, типа, тримаєш таку бандуру на собі. Це тяжко, напевно.
Ти все сказав?
Ще якась збоку, блін. Ні, просто цікаво. Без негативу.
Все цікаво, ти там, блядь, насипав на мене, блядь, навалив, чого я не взяв, блядь, нормально навушники, щоб у мене шия отак, от, блядь, ти зламалася.
А чо шия має ламатися під навушниками? Воно нормально запхав і все.
Ну, тобі ж не подобаються мої навушники.
Ні, просто запитав, що вони такі, просто можна було собі нормальні купити, а все, а ти купив якісь великі такі на голові, якась бантена, <laughs> ще хуйня збоку.
Та ти не запитав, ти прям доїбався, блядь. Та ніхуя, ти чуєш, як звати? Як до тебе можна звертатися?
Андрій.
Андрій, чуєш, ти ж не запитав, ти ж тупо доїбався.
Ні, ні, мужик, я зразу сказав.
Не бреши мені, блядь. Я тобі намагаюся подивитися в очі, блядь, а ну скажи, ти ж доїбався, блядь.
Ні, я тобі зразу сказав, що без негативу, просто цікаво, типу, чого ти в таких навушниках, нащо тобі ця штука збоку, якщо можна собі купити нормально.
Ні, ти сказав, що без негативу, це коли я перепитав.
Ні, просто такі от маленькі, незручніші і все. Тут через голову нічого не дав, і збоку ніякої херні нема, типу. Я реально тобі кажу, просто раджу, як друг.
Це не пи***, блядь. Чи ти доїбався до моїх наушників? Вони тобі візуально не подобаються, чи як? Чи по голосу, чи як?
Ні, типу, голос нормально, головне, що тобі було зручно.
Ну так не пи***, блядь, а от'їбався від мене, блядь, бачиш?
Ну,
Я красивий, ти красивий, ми красиві, навушники пі***аті.
в тебе навушники незручні, тобі незручно в них.
Що ти ще хочеш, блядь? Хто тобі таке сказав?
Ну, вона, от ваша штука зверху передавлює.
А ти мене до цього почув, що я сказав?
Ну, що ми красиві, типу.
А раніше, що я сказав?
Ну, ти багато чого говорив, мужик, я не запам'ятовую все. Ні.
Ну так то твої проблеми. Ти ж почув, но не розчув.
А того штука, що то таке?
Ти мене... Це називається мікрофон.
Ну, хер я знаю, можна говорити через камеру, та й все. На що якась штука в рот буде лізти? Що тобі таке подобається базару нуль, типу?
Ти подивись, як ти мене бачиш, як вона... У мене звук набагато краще, ніж відеокамера, блядь, що ти доїбався.
Ні, але ця штука тобі мішає, напевно, таке саме, як та вот.
Що ти від мене хочеш?
Ні, просто скажи мені цікаво, чого ти не купив отакі от зручні, нормальні, а такі от як.
Я ні із того. Камеру я не купляв, мікрофон я не купляв. Що ти від мене ще хочеш? Це все подарунки.
Ну я за навушники питаю, я не за камеру.
Із-за того, що я, блядь, нищеброд с**аний, мені все подарували. Що ти від мене хочеш?
Та могли тобі і ліпші навушники просто подарувати, типу.
Ні, так не вийде.
А чо? Та реально, просто верни, скажи, що ти хочеш інші, та й все.
От ти будеш плакати, коли я твою дівчину. Якщо мені подарують дівчину, ти будеш плакати.
Тобі дівчина? Ні, яка дівчина? Мене цікавлять твої навушники, все.
Твоя, яка? Твоя!
Мене цікавлять твої навушники. А того штука зверху не даве?
Я ж тут їх одягаю лише. Я сьогодні лише в. Як це, чатрулетка, да?
Так.
Я сьогодні лише в чатрулетку зайшов. А до цього я в цих наушниках граю зі своїми друзями, кентуриком. Я можу наголоси неправильно ставити. Ну, блядь, я з Донецької області, мені можна так делать.
Що грав?
Через те.
Кеску?
Що?
Кеску грав?
Яку кепку? Ми в лол рубаємося.
Кеску. В Лоло?
І в LOL. League of Legends.
А, ні, то, блін, гра для той.
Ну, то твої проблеми, це ти недостатній якийсь, блядь.
Я КС граю. КС, там де треба стріляти, знаєш таку гру Counter-Strike.
В пізд, блядь, срач ебаний. А там, блядь, именно тактика все. Та я жартую. Короче, чуть до мене доїбався.
А який твій любимий колір? От просто цікаво.
Що-що?
Який твій любимий колір, от просто цікаво.
Єбать, ти бачиш, у мене один хуй в ушах, а я, блядь, звертався, бо у мене реально со слухом проблеми, блядь.
Ну то бо навушники, <laughs> я тобі зразу кажу.
Ну подойди мені скажи, що, блядь, наушники. Не, серйозно, що ти казав? Я не розчув.
Кажу, який тебе любимий колір?
Колір?
Так, от цікаво.
Що доїбався до мого кольору?
Ні, що не доїбався, просто цікаво, який.
Кольор. А, ні, не кольора, колора. Кольора. Це за чим я займаюся.
Цвет какой?
Якщо ВГ я займаюся, то там, мабуть, зелений, наргула. Ще. Ти, блядь, про що взагалі маєш? То, бо, блядь, дуже дохуя всяких приколів.
Я не знаю, <laughs> це ніякий прикол, просто тебе запитав, який твій любимий колір і все. Бо переважно, якщо. Бо переважно як.
Мій самий любимий колір, ну, це, мабуть, жовтий.
А навушники чого чорні?
Бо це не мій, це подарунок, я їх не обирав.
Ну то міг сказати, що їй подарували жовті навушники, та й все, на що тобі чорні?
Я подарунки не обираю.
А чо?
Я не кончений. Мені що подарували, то моє. Я ж не ти, блядь, що ой, мені не подобається. Мені друзі подарували, і це моє.
Ну я не знаю, міг вернути, сказати, що тобі подарували інше, та й все, я роблю.
То ти кончений, значить.
Ні, то чо, це ж зручно, тобі щось подарували?
Іди на кончений.
Ні, то це зручно, тобі щось подарували, тобі не сподобалося, ти пішов, поміняв і все.
Да, ти кончений. Так, до мене ще питання є?
У мене питання до тебе?
Ну, да, є.
А в тебе коли день народження? Ну во, скоренько, скажи, що тобі подарували жовті навушники такі маленькі, як в мене, типу.
Ці наушники мені подарували ще 3 місяці тому.
Ну але тебе скоро день народження, можуть нові подарувати.
Ні, я ВПО.
Ну і що? Ну, може навушники собі подарувати, та й все.
Ти знаєш, що таке ВПО?
Ні, я не знаю. Взаємний піар.
Ну тоді йди нахуй, ти доїбався, блядь.
Це взаємний піар.
Блядь, як же тебе нахуй не послать, щоб всі не образились, і щоб ти поняв, що, ну, отъебись, типа, ну, як же тобі таке сказати?
Ну я ж з тобою без негативу, без нічого, ти щось.
Так і я ж за це, я, ти розумієш, я сам з собою розмовляю, не з тобою. Я ж не хочу тебе образити, бо, ну, блядь, ну куди там,
Ні, ну ти мене вже образив, типу, ми нормально спілкувалися до тебе без негативу, просто цікаві запитання.
як я тебе образив? От як тебе образив? Те, що ти підслухав, що я сам з собою розмовляв, це твої питання, блядь, це твої проблеми, блядь. Я ж тобі особисто ніхуя не сказав.
Ну бо чого ти зараз кричиш на мене? Ти кричиш на мене.
Потому що ти починаєш пред'являти мені те, чого ти не повинен слухати, блядь. Чого ти не повинен до мене пред'являти. Ти ж підслухав те, як я сам з собою розмовляв.
Я нічого.
Чи не так?
А реально, а чого ти сам з собою говорив?
А це мої вже проблеми.
Ні, ну розкажи, цікаво.
Я полюбляю розмовляти з розумною людиною. Тобі щось не подобається?
Але ти сам з собою говориш.
Ну, з розумною людиною полюбляю порозмовляти.
Ну, розумна людина такі навушники не купить.
Це ти потім запитаєш.
А що ти п'єш молоко?
Мгм.
А що, квас, вино, компот. Я, до речі, люблю компот з вишень.
Кава.
Твій який любимий компот?
Кава.
Твій який любимий компот?
Я не, компот не п'ю, я не люблю компот. Я з села, я терпіть не можу компот.
А чо?
Він мене заїбав з дитинства.
Ну во, я теж зі села, але я люблю компоти з вишні, мій любимий. Я все люблю з вишні, морозиво люблю вишні.
Ой, блядь, короче, слухай, як до тебе звертатись? Не пойму, а як просто Андрій.
Андрій, Андрій.
Що ти від мене хочеш?
Та нічого, ми просто спілкуємося, ти щось до мене кричиш, типу, я до тебе нормально, без негативу, без нічого.
Я ж на тебе не кричав, о, я от, хочеш, я можу на тебе поругатися, поматюкатися, що ти я від мене, чого ти до мене доїбався?
Та просто цікаво, типу. Що в тебе якась монтажна піна, в тебе вон якась монтажна піна ззаді тебе стоїть.
Чим? Яким образом? Яким?
Нащо вона тобі в хаті?
То не піна, то клей. Этот, термостойкий.
Нюхаєш?
Його не понюхаєш, там інакша тема.
А чого, його можна понюхати? Взяв, відкрив, понюхав, та й все. А чо ні?
То не момент. <laughs> Ти, блядь, клей даже не нюхав, блядь. І мені що-то розказуєш. Ні, то на этот, як же їх називають? Короче, то не та хуйня, блядь. Я забув, як воно називається.
Коротше, ясно, брешеш, ну ладно, то твоє діло, типа як хочеш.
Хочешь, по программированию можем попиздеть, блядь. Ну, чё ты доебался?
Якому проблему?
Ну, со мной по программированию.
Нащо мені того? Ні, нащо мені того, блін. Я хотів з тобою про навушники поговорити, ти взяв щось на мене, почав кричати, типа, ладно, не будемо.
Ну так, можеш трошки повільніше розмовляти, я щось проїбав. Ти дуже
Ну бо навушники треба, блядь, нормальні купити, нормально вловлював.
Сука, завали свій писок і трошки повільніше розмовляй, блядь, не на мене, блядь. Ти диви на нього, блядь.
Ну от купив би нормальні навушники і нормально би вловлював, навіть коли я скоро би говорив.
Та ні, мені здається, що мені потрібно більше співбесідників Шукати більш адекватних, блядь, ніж ти.
Ну чого, що я такого? Я тобі нормально говорю, блін.
Бачиш, от тепер трошки повільніше ти почав розмовляти зі мною. Чого ти доїбався до мене, блядь? Я тебе, сука, трогав.
Та я не доїбався до тебе, та реально просто цікавить.
<laughs> Вибач, вибач, вибач. Ти красавець, я тебе обожнюю, ти кльовий.
Ну ладно. А що в тебе з дівчатами, якщо чесно?
Насправді.
Можеш мені щось порадити, бо я, коротше, вже місяць.
Ні, я не можу, бо мені 35 років, чого ти до мене доїбався? Які нахуй дівчата, блядь? Твої дівчата, мої дівчата виховували твоїх дівчат, так що там у мене можеш навіть не питати.
Ні, реально, просто цікаво, я вже місяць часу вдома сижу, щось ні одну дівчину не можу склеїти, якось обідно вже замахався.
Скільки?
Місяць часу вдома сижу без дівчини.
Єбать, я 3 роки з людьми не спілкувався, блядь. І ти хочеш від мене якогось, блядь, до тебе... Блядь, ви поняв, да? Я 3 роки з людьми не спілкувався через те, що ні з ким було спілкуватися.
Капець.
3 роки. Я не ну, блядь, це так і було, блядь. Я дикий, як собака, вона, блядь, плішива.
А чого ти ні з ким не хотів говорити?
Я не хотів, я не міг, бо нікого не було.
А як не було? Ну, пішов до магазину з якоюсь там касиршею за тебе поговорив, та й все.
Яке нахуй я тебе? Ти не уявляєш, де я там був. Там, яке нахуй я тебе? Не прикалуйся. Я тобі
Ну, а тебе в мене під будинком є, там собі можна продукти по акції купляти.
ти розумієш, я не змешую. Так і було, нікого не було. 3 роки, блядь.
Що навіть АТБ не було?
Яке нахуй я тебе не прикалуйся, блядь.
Та АТБ всюди є. Я рекламу бачив.
Єбать, ти кончений, блядь, ти неадекватний, я тобі одне кажу, от гавкаєш на інше, блядь.
Ні, реально, я рекламу бачив в телевізорі, що АТБ є всюди.
У тебе, ти зараз за комп'ютером?
Зараз так.
Google карти.
Ні, чекай, не дивлюсь.
Ні, щоб ти понімав,
Ну во, зелена точка є, то АТБ.
ти що, блядь, чи що, блядь?
Що?
Ти давай, ти гугли те, що тобі кажуть.
Во, райське, так і пише. Диви. Ну, коротше, камера хренова, воно не сфокусує, блін.
Це явно не раське, блядь, не зайобуй.
А коли ти останній раз в АТБ був?
В АТБ? 2000... Зараз який п'ятий, да? Ну, 2000, блядь, 21.
2025. Ого. А чого ти не ходиш? Воно в кожному будинку є.
Це у вас в кожному будинку є. Ти, блядь... Ой, та йди, блядь, не зайобуй. Ти мене за***чиш, блядь, такой хуй.
А скільки ти за світло платиш?
М?
А скільки за світло платиш?
Ноль.
А чо так? Я просто бачу, що в тебе світло включене весь час, бо я гашу, типа, економлю.
Це ж ВПО, я сюди переїхав, я ж не дома у себе.
І за газ навіть не платиш?
Я у себе не дома.
А чо ти не вдома?
Ти що, чи що, блядь?
<laughs> Ну а де ти? Я просто теж хочу за світло, за газ не платити.
О, то, блядь, приїжджай до мене і не будеш платити. Приїжджай, блядь, і будеш жити зі мною і не будеш платити.
Ніхуя собі. Що за гнилий базар пішов? То вже якийсь гнилий базар пішов, блядь.
Як тобі таке?
То вже якийсь гнилий базар пішов, типа.
Це не гнилий базар, це факт.
Нахера? Я з тобою нормально. Я з тобою нормально говорив, ти вже почав яку нести, нахуя?
А чому це хуйня і гнилий базар?
Гнилий базар, ні, мужик, все, гнилий. Так, короче, давай гнилий базар.